Вирішила вам показати, яке в мене диво ось розквітло. Я не шукала назву цієї квітки ще ніде там в інтернеті. Дивіться. Не знаю, як вона називається, але відверто зізнаюся, вона мені ніколи не подобалася. Тобто я досить часто бачила там в лікарнях, в поліклініках, не бачила саме квіту, а от схожу квіточку, бачила оце таке листя. Вона мені така, знаєте, якась незграбна, негарна, думаю, тільки займатиме місце. А потім припер чоловік, здається, з роботи, каже, ось там йому хтось там розсаджував і дав. Думаю, господи, навіщо воно мені потрібно? Ну, так, знаєте, що вже ж, думаю, не гарно сказати, що написати його притарабанив додому. Воно мені ніколи, я ж кажу, ніколи не розуміла навіть взагалі. У нас тут жаба сидить, бачите? Я просто дуже ще жаб люблю. Ну, отакі от, такі стовбури, воно оце по листкові відкидає, інший листок лізе. Ну, займатиме мені місце, в мене і так з місцем великі проблеми. Ну, посадила. І роки два воно в цьому горщику стирчало, а це ж переїхали до приватного сектору, і все літо в мене ця квіточка була на дворі. Була не під прямими сонячними променями, а так, трішечки в затінку поставила. І була практично до кінця вересня, потім необхідно було вже, думаю, до хати заносити, якось мені вже її шкода. Вона навіть я її мила, погано і відмила. Такі ще в неї шорсткі листячко, воно ніби таке гладеньке, але за таким, бачите, ось, такий, як на ньому, як ворса якась, дивіться, яка цікава. Ну, думаю, я до всього живого дуже, знаєте, так відношуся, ну, мені шкода, думаю, ні, заберу до будинку. І що ви думаєте? Ви подивіться, який воно мені подарувало сюрприз. Стояло отут ось воно на полиці, не на полиці, на підставці оцій. Тут всі позаїжджали, що на вулиці їм подобалось, тут їм не подобається. Ну, нічого, адаптуються. Я їм пояснюю, що на вулиці залишитися, то гаки вам там взагалі будуть. Тому мовчечки заїхали всі. Ось дивлюся, десь слимаки були, пожрали, ну нічого, відростає. Це в мене, боже, антуріум <clears throat> доходяга.
Пересадила ось буквально недавно, може вже й не можна було, ну а що робити, як він практично був пропав. Ну, в мене з ним взагалі чомусь відносини такі недружні, не склалися. Але дивлюся, ось два кущика нормальні. Та ну ти подиви на оцю традисканцію, зараз відірву. Я і так хочу її відірвати та поставити в баночку, хай укорінюється. Ну, тіліпається, тіліпається. Це ж таке довге повитягалося, буквально за 2 тижні, що в будинку знаходяться. І оце дивлюся, ось одна, щось їй не подобається. Прийдеться, мабуть, викинути. Ну, якщо вже повністю пропаде. Довго вони думали мені тут, он монстера манки також була багато, відсушила листів, і вони і жовті стали. Хоча ми тут не натоплюємо так, щоб можна було задавитися. Там буквально пару днів таких було, що я хотіла вже вікна відкривати. Папа так натопив, а потім думаю, боже, це гріх. В місті ще тоді не було опалення, думаю, люди там мерзнуть. І щось проходило мимо, дивлюся, свічки якісь стоять. І ви подивіться, які вони гарні. І сама собі думаю, от ми, знаєте, женимось там за якимись екзотичними рослинами, все нам хочеться, якісь там орхідеї, щось таке незвичайне. А це ось дуже схоже, воно мені взагалі я не можу зрозуміти, знаєте, на якісь першоцвіти, щось таке дивне між, і нібито і не тюльпан. Але далі воно і не розкрилось. До речі, оце вже близько тижня, ну такі воно бутони і тримає. Тобто ні туди, ні сюди. Я думала, буде трішечки дужче. Ну, хоча б такий, знаєте, форму такої кульки матиме. Ні, не хоче. Ну, Боже, ну просто краса, краса і все. Ну, і я йому подякувала цій квіточці, кажу, ну, бачиш як, <laughs> я тебе хотіла викинути, а ти мене порадувала. Ну, точніше, не хотіла, я ж її занесла все рівно. Тепер, думаю, оцю жабу приберу, щоб вона, отут вона у нас сиділа, щоб вона, ну, на цьому, можливо, обмежує рослину в рості. Хай тепер росте, мені тепер навпаки більше хочеться. Он, дивлюся, там он починають пускати. У мене їх було тільки 3. Оце вже наросли. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, молоденька не цвіте бульба оця їхня. Зацвіли оці, що такі товстючі, товстючі, старючі, старючі. То жаба не буде тепер тут жити, тому що хай, можливо, отут десь щось буде додатково пускати. Я собі тепер хочу навпаки більше розсадити. Дивіться, яке довге цвітіння. Можливо, навіть уже більше, ніж тиждень. Навіть днів 10. І воно ж і стоять. Ну, немає нічого, хочу вам сказати, ніякого.
Добрий день.
Зараз по телефону тато мій договорить. Він же не чує, що я тут балакаю, він ж думає, що я сама з собою.
Найду її, де вона.
Папа, туди кудись ідіть.
Зараз найду.
<laughs> Ну, мамі, вибачте, зателефонували. І хотілося б, звісно, що, можливо, воно трішечки і таке, слухайте, тугеньке. Яка краса! А оце, пам'ятаєте, в мене в теплиці, вон там он стоїть така незрозуміла якась, як вам зараз показати, он, бачите, така цибулина, також припер чоловік, сказав, що дуже корисно. Ну, ми її не їли, тобто про користь нічого сказати не можу. І також те, що мене не цікавило, я навіть не шукала, як воно називається. І довго вона стирчала там в теплиці, не квітла. Тут розквітла. Ну, що хочу сказати, квіточка дуже схожа на цибульку, тільки форму має, бачите, такого колосочку. Тобто воно не кулька, а колосочок. Ну, заквітло, то й заквітло, це ж таке. Ну, а це тепер зараз в мене фаворит. <laughs> Дивіться, яке насправді воно гарнюче. А ну, скажіть, в кого ще є така квітка? Та я ось пошукаю, як вона називається, звісно. Я навіть думаю, може, простимулювало оцей ріст <clears throat> оцих квітів те, що вона на вулиці була ще у вересні. Тобто вже були прохолодні ночі, і от воно вигнало такі от квіточки. Не знаю. Ну, тепер кажу, все, на літо будемо їхати на вулицю. Потім за вересні будемо перебиратися до будинку і обов'язково будемо квітнути. І розсадю, мабуть, весною, все про неї вичитаю, щоб, не дай Бог, там не наробити їй шкоди, не занепастити її. Тому, вон, дивіться, де у нас лежить ще одна квіточка нашого садочку. Квітника, найголовніша квіточка. Порався, бігав на вулиці, допомагав нам дуже. Тепер стомився, буде відпочивати. Та й мене запрошував. Ну, я не відмовилася, зараз і я піду. Якщо хтось утримує в себе вдома там, чи вирощує таку рослинку, то чекатиму від вас обов'язково коментарів. Діліться досвідом, мені також цікаво, що воно. А якщо хтось там сумнівається, не сумнівайтеся. І ще заводьте <laughs> і утримуйте у себе. Ще хочу сказати, що вона досить і гарно виглядає. А тепер навіть знаєте, про що думаю? Якщо її в гарний горщик, якийсь такий, <clears throat> треба їй купити гарний керамічний, вона в звичайному пластмасовому горщику, то ну, дуже вона, знаєте, так елітно, і так нібито і тендітно, і по-багатому виглядає. А ще пригадую, бачила у знайомих неодноразово таку квітку, але зазвичай вона, знаєте, десь так в якомусь там куткові, десь щоб її не видно було. І таке враження, як оце у мене, що шкода ніби викинути, і вона не потрібна. Тепер я цілком і повністю змінила свою думку.
Квіти дарять радість, особливо, коли вони отак от, такі ще нам сюрпризи, отакі подарунки нам дають. Тоді взагалі супер просто. В кого ще не квітла, бажаю квітіння. Але ж дивіться, як у мене це сталося. Також 3 роки вона просто сиділа і дратувала мене своїм листям. Ну, на цьому все. Зараз полізу шукати, як вона називається. До побачення.